Всім привіт! Сьогодні у нас 1 липня 2023 рік. Закінчуємо окуліровку грецького горіха. Оце мені буквально залишилося, може, 10 саджанців. Зараз я покажу, як це робити. Я думав, ну, проблем тут не виникне, але бачу, багато людей питають, як робити окуліровку з латками Okulette. Напевно, доведеться показати, бо в багатьох виникає багато дуже питань, і кожному все розказувати мені трохи зараз не на часі, бо про це треба і кропити, і після дощів, і ну, важкий цього року сезон. І гнилі, і шкідники, і дощі, і все треба зробити, і все треба зрихлити, а говорити, писати не дуже є час. <clears throat> Тому дивіться, і буду знімати якби за один раз, без монтажу. Отак зняв, зразу виложу, бо часу в мене взагалі немає. Отак покажу, так як є. Можливо, місцями там буде трошки десь щось трошки затуплювати, ну то таке. То не страшно, думаю. Так, дивіться, спочатку ми готуємо підщепу. Підщепа має бути обов'язково весною вноситися амінокислоти і вінплант. Аміномакс Т-80, вінплант — це обов'язково має бути хоча б 2-3 рази. От, бо якщо на півдні проблем немає, то в більш північніших регіонах завжди є проблемки. Погано ділиться камбій. Тому нам треба саму підщепу гарно простимулювати. От, бажано, щоб були трошки дощики або трошки полив. От, і з весни має бути обов'язкова стимуляція. Бо щиток все нормально зберігається, а підщепа просто не наростає і все, і щиток потім через місяць відсихає. Отак, я трошки підготовив. От десь так я її обріжу. Чому обріжу зразу? По-перше, тому щоб стимулювати ріст цієї бруньки, якщо вийде. Якщо не вийде, щоб... От зараз ми тут будемо робити окуліровку. От, і над брунькою, якщо не зрізати весь пагін наверху, от, то брунька, над самою брунькою на зрізі, потім при сильному вітрі ось тут виламує і брунька відсихає. Тому я ось так зрізаю і просто викидаю. Беру прищепу. Ось так зрізав. Так, зараз я знайду ножика. Так, є. Є ножик. Просто прикладаю. Так, чуть відсуну, бо він заважає.
Ось так по бруньці прирівняв. Засічка зверху, засічка знизу. Все, мірку я маю. І далі роблю ось такий рух. Я кожен щиток підбираю. Я цим двойним ножом не користуюся, це багато проблем. Простіше мені ось так. Стараємося різати от оці вертикальні, чим поближче до черешка, бо коли ми робимо латкою, якщо ми. Так, я, напевно, ось так зроблю. Якщо ми десь зріжемо ось тут далі, латка ось тут трошки відзявляється і заходить повітря, і воно нормально не притискає. Тобто, чим вужчий щиток, по можливості. По можливості, чим вужчий щиток має бути. Так, тут ми зробили, далі тут насічки в нас є. Так, зараз я бо на камеру я дивлюсь туди, і тут мені нічого не видно. Так, точно так само. Ось тут робимо надрізи. Так, трохи фокус гуляє. Кажу, я не маю часу нормально все налаштовувати, бо кругом йде, кругом треба спішити. Так, приблизно ось так я покажу. Ось дивіться, зробив надсічки і просто ось таким різким рухом. Чим поближче ось до цього черешка. Так, надіюсь, видно, трохи тінь. Ось до цього черешка. Чим поближче старатися. Ось так. Різким рухом. Насічки сюди зробили. Окей, все нормально. Далі. Виламуємо на підщепі, дивимося. Ось приблизно ось так воно повинно і виламуватися. Тобто бажано, щоб ось ці тут не було дирочок. І на підщепі, і на прищепі. Но зараз вже чуть-чуть пізновато, то вже трошки не то. От, і на прищепі теж. А ось тут, бачите, виламався погано. Тут є дірка. Тобто прийдеться забракувати. Швиденько повторимо, щоб не пересихало. Черешки я зразу не обрізаю, я їх потім обрізаю, тому що якщо його зразу обрізати, то потім нема за що зловити і не можна різким рухом нормально виломати. О, ось тут виламалося прекрасно, як бачимо.
Судинно-волокнисті пучки заламалися прекрасно, без ніяких тут проблем. Тепер ми просто беремо ось так щиток, беремо ножниці і обрізаємо чим поближче. Чим більше, чим побільше може, ну, ось так. Чим понижче зрізати до бруньки. І просто вкладаємо ось так. Так, зараз я притримаю. Латки в мене є чуть більші, чуть менші. Я беру меншу, бо товщина тут, ну, я вже просто бачу на око. Так, далі. Взяли ми ось цю латку, чуть-чуть скобу, буквально не сильно, але чуть-чуть нам її треба ось так зжати. Ось так приблизно. Ось так. Беру, просто прикладаю. Ось так. Натягаю. Так, змістилося. Момент. За цим треба також дивитися. О, натягаю. І просто ось так. Хоп, пробив. Нажав, затягнув. І ось ці розвів ось так. Все. Тут гарне прилягання, тут гарне прилягання. Коли прикладаєте, треба гарно натягнути. Натягуємо і нема ніяких туди проблем. От чому я казав, от бачите, ось тут воно відзявляється чуть-чуть. Тому я казав, не робіть щиток дуже, дуже широким, робіть його повужче. От якщо робити вузеньким його, отут гарно все прикладає. Так, зараз я чуть поправлю. О, все нормально. Ось, якраз, от якщо подивитися, ось щиток, а відзявляється вже ось тут. Тобто ось тут притискання дуже добре. Так, подивимося з цієї сторони. Все нормально прижало. Тепер чекаємо, поки днів 20. Воно потім само, де брунька, воно почне днів через 20 само розтріскуватися. Так що можна сильно там не заморачуватися. Можна через місяць прийти, просто нажати, от, повидьоргувати, вони легко знімаються без проблем. Ось так, скільки там, 8 хвилин вже. Точно так само і можна зробити, ну, окуліровку на інших культурах. Ну, напевно, я отак теж покажу. Ну, це дуже просто все робиться. На інших культурах там нема таких проблем, бо я зараз теж трошки експериментую. Ну, бо в мене, я того року попробував, то з двох щитків у мене один прижився. Ну, не знаю, треба пробувати далі.
Поки на даний момент цей момент на горіхові не робочий. Він робочий на фундуку, на яблуні, груші, персику і так далі. От. Тут робиться проста окуліровка, так як класично ми її робимо. Так, я поставлю, може так фокус краще наведеться. Зараз. Ось так. Просто раз. Раз. Черешок бажано або зразу обламати, або ножницями. Теж поменшим його зробити. Так, є. Ну, я кажу, на горіхові це поки я його не рекомендую. Це на інші культури. На горіхові я не знаю, як він себе покаже, цей метод. Бо я його не до кінця обкатав. Там є деякі нюанси, які я ще цього року експериментую. Отак само взяв зразу чуть-чуть скобу. Так, видно, не видно? Надіюсь, видно. Ніби фокус є. О, скобу чуть-чуть всерединку. Ось так, помітно. Я її чуть серединку зігнув. І так само взяв. Ось цими натягуємо, а ось цими пальцями там поправляємо, притискаємо. Отак можна притиснути її лучше. От. Їх ззаді поставив, тут натягую, а вони як опора у нас виступають. І все. Немає ніяких проблем. Поставив, натягнув. От цим середнім пальцем, бачите, скобу я собі підгинаю. Так, я занизько поставив, зараз я чуть вище. О, ось так. Натягнув. Хоп-хоп, пробив, запхав, розігнув. Все. Це так робити на інших культурах. Може і на грецькому горіхові теж буде получатися, я ще поки не знаю. Я зробив тут пару сотень, подивимося, який буде результат. Один щиток у мене попереднього року прижився, але це тільки один. Я нічого про нього не можу зараз на даний момент сказати. Тому це все треба ще вивчати, дивитися. А от півкільцем, там в мене з 10 штук 9 розпустилося, тобто результат, ну, мене дуже задовольняє, дуже класно все. То, що буває з весни, він трошки туго, туго йде. Тобто горіх вже всі підщепа розпускається, а він ще може місяць сидіти. Ну він потім все одно дати амінокислоти, дати вінплант, можна їх чуть-чуть розігнати. От. Ну все. Так, скільки? 11 хвилин. Думаю, приблизно я розповів, що як. От, латки я брав по 30 і О45. Там є різні, там є ерки, є, ну, багато-багато є різних. Мені оце О30 і О45 цілком влаштовує. О30 вони чуть-чуть коротші, О45 вони довші на сантиметр. От і все. По ширині мені якраз, от, точніше по висоті, мені якраз вони підходять, якраз все ідеально. Тому теж дивіться, як робите оці надрізи зверху і знизу, щоб воно покривалося самою латкою, щоб було хоча б, ну, 3-4 мм от від верхнього і від нижнього. Це все прийде з досвідом, ви будете, ну, штук 15-20 вам прийдеться зіпсувати. Ну, це таке. Потім десь на 50 ви почнете все нормально робити. Тут, ну, на жаль, таке. На жаль, тут зразу не вгадаєш, треба трошки набити шишки. Приблизно я показав, як берете, натягуєте оцими середніми пальцями, прижимаєте ось так. Потім оцим скобу нажав, хоп, пробив, нажав, вона прийшла і трошки розігнув і все. Я їх розгинаю, тому що, по-перше, воно натягує ось ці верх-низ і середину гарно притягує. По-друге, в мене таке було кілька штук, якщо їх не розігнути в обратну сторону, вони ніби потім вискакують. Тому, ну, це в мене йде автоматично. Запхав, раз, раз, це буквально пів секунди. Ну, це вже йде як на автоматі. Тому, ну, ось такий в мене метод. Ви собі можете чуть по-іншому робити, ну, пробуйте. Мене влаштовує, приживання прекрасне, проблем немає. Ось приблизно так. От кажу, берете латку. От. Чуть-чуть зігнули, от, чуть забагато, от десь так. От. Взяли. От. Натягуєте. Середнім пальцем прижимаєте, другим середнім пальцем, ось. Ось цим середнім пальцем. Просто отут нажимаєте скобу і куди її треба ведете. І потім на хлоп пустили, нажали, пробили, пустили. Потім дожали, дотягнули і розігнули. Ну, це все дуже швидко робиться. Надіюсь, розказав більш-менш зрозуміло. Думаю, проблем не повинно виникнути. Якщо пишіть під відео якісь, якщо якісь непонятки, ну я досніму ще. Ну я не думаю, тут я просто не очікував, що в людей можуть виникнути проблеми. Але я думав, тут і так все зрозуміло. Але ну, раз є проблема, то треба зняти. Ось. Так що латки класні, нічого під них не пріє, лишня вода витікає, якщо воно нічого не париться, ну, зручно. Зручно, класно, я вже тепер от від такої стрічки, ну, я вже рідко нею користуюся. От вона в мене якби є, але я нею рідко користуюся. Мені латки більше подобаються. Так, вони дорожчі, але Зручно. Зручно, швидко, щовк, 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 погнав. От, дуже продуктивність висока. Тепер мені нікого не треба просити, щоб хтось заді мене йшов і мотав. Я все по суті сам. Раз-раз латку приклав, все, красота. Дуже швидко, дуже зручно. На восьмий день переживається. Якщо зараз буду робити ранню літню, на восьмий-десятий день в мене вже все росте. Красота, все відмінно.